Справжню виставку новітніх марок українських телевізорів можна було побачити нещодавно в конференц-залі Міністерства промислової політики України. Проте не від доброго життя тут опинились директори всіх українських телезаводів зі своїми теленовинками. На зустріч з ними прибули представники галузевих міністерств, високі посадові особи. Сам же міністр нещодавно переутвореного Міністерства промислової політики лаконічно висловив мету цієї надзвичайної наради.
Маємо велике бажання запустити конвеєр по виробництву телевізорів вітчизняних. Декілька років тому назад, ще за часи Радянського Союзу, практично більша кількість телевізорів, які вироблялись в Радянському Союзі, випускались на підприємствах України.
Проте про існування українського телевізора встигли забути не тільки в Росії чи Польщі, а й у нас дома. Хоча, як і у часи розвинутого соціалізму, випуск вітчизняного телевізора здійснюють 5 великих заводів у Львові, Харкові, Сімферополі, Києві та Смілі. Самі директори заводів переконані, що зовсім не ціна чи якість стали перешкодою для просунення їхніх товарів на внутрішній ринок.
Ми повинні чесно конкурувати і ціну ставити таку, яка би дала можливість нашому покупцю покупати наші апарати.
Як бачимо, директори заводів сповідують строгу підприємницьку мораль. Дивно, що вона не допомагає повернутися їх телевізорам в українські домівки. Ще дивнішою є ситуація, коли не спрацьовують механізми сприяння вітчизняному виробникові. Адже указами Верховної Ради українські телевиробники мають податкові пільги, а захланні конкуренти задавлені митними поборами. Що ж, може, ми просто розучились працювати і через це віддали свій ринок корейській та тайванській продукції. Працівники міністерства вельми просто розкрили джерела недобросовісної конкуренції імпортних телевиробів.
Допустим, это импортный телевизор Samsung. Его возят в Украину через таможню не в готовом виде. Снимают заднюю крышку, упаковали в ящик один.
Сняли заднюю стенку.
Эту плату вытаскивают, потому что зажима там имеется, и ложат в другой ящик. А в третий ящик находится все оставшееся. Вот эти три ящика везут, и таможенникам объясняют, что это детали и комплектующие для телевизора. Акцизный налог, акциз, не сплачивается здесь.
Але якби тільки це. Статус спільного підприємства, на якому відбувається така символічна зборка, звільняє товар від 20% податку на додану вартість. За рахунок таких махінацій ми маємо в крамницях відверту демпінгову ціну на іноземний телевізор, який на 100-150 доларів дешевший за будь-який український. Отже, які механізми є в руках Міністерства промислової політики для того, щоб виправити ситуацію на вітчизняному телеринку?
Будемо здійснювати обстеження всіх виробництв, де здійснюється зборка цих телевізорів.
Міністерство промислової політики буде здійснювати сертифікацію всіх виробництв телевізійної техніки. Тобто ми не будемо допускати такі випадки, коли завозиться окремо корпус, а потім вставляються плати, і таким чином іде уникнення від сплати податків.
Проте не поспішайте запасатися контрабандними корейськими телевізорами, які поки що вільно продаються у будь-якій крамниці України. Незабаром має налагодитися і нова мережа телесервісу, що значно подовжить долю телевізора української марки, і почнуть впроваджуватись проекти спільного використання телевізійних технологій на українських підприємствах. І, напевне, тоді ми навряд чи зможемо відрізнити якість зображення телевізорів Samsung від зображення новітніх марок Електрону чи Горизонту. Сумніваєтесь? Що ж, як кажуть, час покаже.